Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний і простий суп з фрикадельками. Поїхали! До свинячого фаршу додаємо терту цибулю. Солимо, перчимо та все ретельно перемішуємо. Формуємо невеликі кульки. Ставимо воду на вогонь та доводимо до кипіння. Почищену картоплю нарізаємо маленькими квадратиками. Моркву натираємо на грубій терці. В киплячу воду обережно висипаємо картоплю, а потім забираємо піну, що утворилася під час варіння. Додаємо моркву і через 3-4 хвилини фрикадельки. Готуємо на повільному вогні 10 хвилин. Солимо, перчимо, додаємо лавровий листок та перець горошком. Залишаємо ще на повільному вогні на 5 хвилин і можна подавати на стіл. Суп із фрикадельками досить легкий у приготуванні, але виходить неймовірно смачним та ніжним. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте суп з фрикадельками. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!